Києві тривога, можливо, ви чуєте, але я хочу саме під час цієї тривоги, от прямо зараз гудить в Києві, це вже я не знаю, яка за кількістю часом, я хочу вам розповісти про те, а що, власне, нас оточує в цій війні. А оточують в цій війні нас різні псевдопатріоти. Патріоти і псевдопатріоти. І псевдопатріотів набагато більше. Вони одягають вишиванки, вони розповідають, як потрібно боротися. Вони фотографуються разом з Маркаровими, з послами, там, дипломатами в Сполучених Штатах Америки. Вони беруть участь у фондах, вони утворюють громадські рухи. А паралельно, паралельно їхні ж діти, які нібито повинні служити, захищати країну, бо Володимир Олександрович сказав, ми хочемо так, як в Ізраїлі. А в Ізраїлі діти чиновників служать в перших рядах, тому що це символ, знак суспільству, що потрібно захищати свою країну. Так ось сини цих людей ходять по е, номерам готелів з отакенними пакованами, пакованами грошей, запихуючи їх то спереді, то ззаді. А дівчина цього хлопця, напевне, е, вже розлучилися, знімала його, як він ходить то туди, то сюди, запихує. І вона в нього запитує навіть, ти не будеш, а, ну, ти не турбуєшся, що мама тебе засварить, що ти з її грошима ходиш і в дупу їх запихуєш. Ну і далі там діалог відбувається, високоінтелектуальний і чистою, чистою, чистою російською мовою. А ви думали, якою вони спілкуються вдома? Українською мовою? Тарас Кремінь, альо, що, будеш реагувати? Будете реагувати, пане Тарасе? Прізвище цієї жінки відомо, прізвище сина відомо. Давайте, пан Тарасе, це ж ваша колега безпосередня. Ну, вперед. Ну, вона не безпосередня колега, але вона засновниця руху, там ю ес ей ді, фонд цілий, допомоги біженцям, допомоги жінкам, ну, фотографії, все як потрібно. Щира патріотка. А син? А син? Чи е, мама за сина не відповідає? Я розумію, мама за сина може і не відповідати, а тоді виникає питання, як у цього сина з'явилася інвалідність з артритами, артрозами і купою всього? Як він з такими діагнозами взагалі може по е, номеру готеля ходити з отакенними пачками грошей? І дівчина явно ж там у нього не для лікування артроза. Бачите, як воно? Цинізм чистої води. Ви думаєте, вони захочуть зупиняти війну? Та в жизнь. Ніколи, ні за що. Тому що війна принесла оцим людям багатство, щастя, надію, впевненість, владу, гроші, без, безконтрольні фінансові потоки. Вони абсолютно не хочуть завершення війни. Вчора Дмитро Корчинський там характеризував нас з вами і сказав, що в нас буде паніка, коли війна закінчиться, бо ми не будемо знати, що робити далі. То я пожартував, що це Дмитро Корчинський Говорить не про нас з вами, а про чиновників. Тому що вони якраз не будуть знати, що робити далі. Правда, у них такі бабки, що їм абсолютно нічого не загрожує. Вони абсолютно будуть випилені з нам, з нашого з вами буття. У них все є для того, щоб жити абсолютно безконтрольно і абсолютно багато. А тепер я просто фрагмент залишу. Відео, фото є в Телеграмі, можете знайти в описі каналу. Будь ласка. Вибухи вже в Києві.
Жень, ну положи деньги в кошелек. Ну что ты постоянно бабка, дурачок какой-то, честное слово.
Ты сказал в карман положить, в карман положил.
Положи в кошелек, чтобы они не потерялись.
В кошелек положить? Какая разница, в кошелек положить или в карман? Вот я не понимаю.
Женя, если мама увидит,
Если мама увидит.
увидит, как ты с ее деньгами обращаешься.
Чуєте?
А почему у тебя в жопе торчат деньги, Жень? Ты ничего не хочешь мне?
Я не хочу вас мучити ось цим трешем, але от зараз, прямо зараз, от я чую вибухи, це збивають дрони. І вже збивають п'яту чи шосту годину над Києвом. І ось ці патріоти. Мами в них патріоти. Поробили їм, напевно, я підозрюю, що поробили, можу припустити. Поробили їм МСЕКи, інвалідності, подарували їм отакі пачки. Ну, правда, він скаже, що він, напевно, просто перевозив десь гроші, це не його гроші. Ну да, повіримо. Обов'язково повіримо. Вони ніколи не захочуть зупинки війни. Ніколи. Ніколи. Бо в них є все. А без війни у них цього не буде. Бо може прийти влада, яка оце все позабирає і позапитує, звідки оце все у людей, які нічим, ні талантами, ні вкладом в країну, нічим, ні своїми здібностями не мали ніколи можливості б мати оце все. Це просто наші вкрадені гроші. Мародери біля влади. І не тільки біля влади, а і в усіх органах, які вони постворювали. Борються отак, воюють, воюють нашими життями. Зато розповідають, скільки ще треба мобілізувати. Для того, щоб вони могли продовжувати оте, оцей лютий треш. Це просто сором, це просто ганьба. Пане Тарасе Кремінь, будете реагувати? Вон, будь ласка, син чиновниці, ну вона не чиновниця, засновниця громадського руху, нібито це її син, не знаю. Канали українські сповіщають. Воно, чистою російською мовою. Будете якось реагувати, будете? Чи тільки до українців рядових у вас претензії є? Сором. Це просто сором, це просто ганьба.